Друзі, всім привіт! Знову у нас була успішна вилазка до лісу. І сьогодні, власне, будемо готувати лисички. Ось такі вони гарнюсінькі. Їх вже всі перечистила, перемила. Дивіться, лісове золото. Зараз хочу показати вам, скільки сьогодні у нас улову. Так, ставимо на 0 наші ваги. Дивіться, які молодесенькі. Навіть вони такі добрі, що надрізувала тільки саме великі грибочки, так будуть ціленькі. Так, то вже 253. Оп-оп. Так, ще трохи. Так, грибочок. Додаємо, додаємо. Так, 372 грама. Так, 370 грам маємо такої краси. І тут я вже підготувала дві цибулинки. Тоненько нарізала такими напівколечками. Ось. І нагріла нашу петельню. Без масла, отак от насухо, ми відправляємо лисички на петельню. Зараз вони почнуть віддавати нам свою воду. Вогонь в мене невеликий, тому що лисички важливо не пересмажувати. Найкорисніші властивості лисичок знаходяться у сирих грибах, а ще у сушених. І якщо вже лисичка готована, то треба її так готувати, щоб була мінімальна температура приготування. Бо якщо більше, ніж, мені здається, 50 градусів, то лисичка вже втрачає частину своїх властивостей корисних. Тому будемо робити так, щоб вона у нас більше не смажилася, а томилася. І зараз кожен гриб віддасть свою воду. Ось бачите, вже пішов процес. І у цьому власному соці наші лисички будуть томитися.
Вже таке у нас буде напівсмаження, напівтомлення. Ось, чекаємо. Боже, який аромат. Супер. Вже більше водички з'являється.
Мам!
Найсмачніша вечеря буде.
Мамочка!
Ми ще їх не солили, нічого не додавали. Тут тільки гриби у власному соці. Вже зменшується об'єм. Так.
Продаются бинокль, продаются бинокль. Кто хочет на прокат бинокль? Кто хочет на прокат?
Приготування воно дуже швидке. Найбільше часу займає то процес підготовчий. Боже. Ну, подивіться. А, як апетитно. Все.
Привет, мама.
Привіт, Станіслав.
Ты снимаешь видео.
Та, я знімаю відео.
Какой мах?
Дивіться, тут навіть така золотий сок <laughs> від грибочків. Боже, як я його хочу вже з'їсти. Дивіться, які вони молодесенькі. В лісі набирали молоді, бо зараз дуже гарячо, спека і, ну, геть не було грибів. А то був один єдиний дощик, і зразу погнали ми до лісу збирати лисички. І ті, що були трохи більшенькі, то вже, ну, не вистачає їм вологи, вони вже сохнуть. Тому брали такий молодняк. Бо якби ми його не взяли, він би засох просто день і все. І нічого б не було.
Так, вже маємо такий стан, що майже випарувалась у нас уся ця водичка з грибів, і тому вже прийшов час додавання цибульки. Додаємо. Так, ще, бо воно все так само смажиться. Отак. І зараз ще цибулина дасть нам трохи соку. Коли вже через YouTube можна буде аромати вам передавати. Це просто чарівно. Так. І беремо трохи солі. У мене, до речі, українська зараз сіль. Кам'яна наша. Отак. Перемішуємо. І готуємо буквально ще там 2 хвилини до готовності цибулі. Коли вже наша цибуля буде така вся м'якенька, така золота, то значить, що ми закінчили приготування. І ось воно найкорисніше, бо воно без додавання олії, без жодних консервантів. Так, я, мабуть, не втримаюсь, я хочу то з'їсти. Боже, як смачно. Так, можна накрити трохи кришкою на одну хвилинку. Ще зменшу, ще максимально мінімальну температуру робимо.
О, як пахне. Все, можна вимикати повністю. Лук вже м'якенький, якраз такий, як треба. Так, вже виключаємо пательню, бо пересмажити нам не треба. Цибуля вже повністю приготувалася, грибочки так само, все готове. І зараз покажу вам, скільки вийшло у нас готової продукції. Ось, маємо 300 грам. 300 грам найкориснішої їжі. Так, тут додана вже цибулька. Ось такі дві, точно такі, точно такого ж об'єму були додані. Я їх забула тоді зважити, ну, наприклад, але ж вона так само ужарилася, то показан мінус, бо віднімала вагу лоточка. Так. Ось такі по 50 грам були дві цибулинки. То отак у нас, ну це вже не та вага, так, бо з лоточком. Ось. І хочу вам показати, яку користь приносить ось така вечеря. Ось ще раз. Ням-ням-ням-ням.